Всім привіт! Ви на каналі Просто смачно. Сьогодні приготуємо корисний та смачний паштет з курячої печінки та грибами. Я люблю цей паштет тим, що готувати його дуже просто, а виходить смачно. Тож приступимо до його приготування. Для цього нам потрібно куряча печінка, масло, морква, цибуля, печериці, вершки, чорний перець та сіль. Для початку я буду нарізати моркву. Моркву нарізаю ось таким невеличким кубиком. Цибулю також нарізаю. І нарізаю гриби печериці ось такими невеличкими кубиками. На розігріту сковорідку я додала 2 столові ложки рослинної олії та викладаю гриби. Підсолюю та смажу їх до готовності. Це займає приблизно 5-10 хвилин. Обсмажуємо ось до такого золотистого кольору. Гриби я забираю на окрему тарілочку та будемо далі тушкувати печінку з овочами для нашого паштету. На цю ж сковорідку я додаю печінку, нарізані овочі, додаю сіль за смаком, чорний мелений перець та трішки води. Накриваю це все кришкою та тушкую приблизно 20-25 хвилин, але періодично відкриваючи кришку та перемішуючи. Будемо тушкувати печінку з овочами до тих пір, поки морква не стане м'якою. Ось так ми перемішуємо. І останній раз, бачите, водичка майже випарилась і морква м'якенька. Все, овочі та печінка приготувалися. Перекладаємо їх в миску, де будемо робити наш паштет. В гарячу масу додаємо масло, вершки та це все збиваємо блендером до однорідної маси. До цієї маси додаємо гриби підсмажені і все дуже гарно перемішуємо. І все, наш смачний корисний паштет готовий. Він ідеально підходить для сніданків, на обід або на вечерю, тобто можна його використовувати на будь-який прийом їжі. Дуже смачно та корисно. Рекомендую спробувати. Мені він дуже-дуже подобається. Можливо, для когось виглядає не апетитно, але це дуже-дуже смачно. Я обожнюю курячий паштет. Залишаємо трошки остинути. І зараз вам покажу, як паштет намащується. Я люблю його куштувати з чорним хлібом, а в ідеалі ще підсмажити його на грилі, щоб була хрустка скоринка. Але ви можете їсти, як ви полюбляєте.
Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте відео, подобаються вам такі рецепти чи ні, і пишіть, що ви хотіли бачити у нас на каналі. Смачного!